Мої водоплаваючі птахи сидять в одному загончику. Це, звичайно, неправильно, тому що тут і менші, і більші, усі, які є, але можливості розділити їх немає, тому мої гуси мамутики ось уже так підросли, в пір'ячко вбрались. Качки голубий фаворит і індокачки. Не знаю, напевно, буду прибирати всіх, можливо, залишу трьох чубатих. А цих всіх, напевно, буду прибирати, тому що нема можливості, де їх тримати, чим годувати і все таке. Гризуться, вже двох відсадила. Не знаю, що їм робити. Якось так. Їх тут Баді охороняє. Ой, балуйся. Балується тут ось скаче, але сидить. Так, тихо, тихо, сидить тут ось біля кролятників і охороняє їх. Тут у нас такі ось ще чагарі. Ще треба вирубувати, ставити забор. Вже там з тієї частини почали закопувати стовпи, заливаємо желізні. А сюди навіть ще і не дійшли. Ось дивіться, які бідні мої каченята. Теж з'єднали більших і менших. Гляньте, які були у мене красиві гусенята. Тепер такі ось облізші, общіпані, гризуться. Он теж ходить гусеня. Викинули до курей, його були. Кури його гризуть, а він загризає тут усіх. І одне там теж маленьке каченя відкинули. Настрою немає зовсім.
Приміщення тут теж немає. Треба строїти якийсь сарай. Ну, в общем, якось так. Трави зеленої тут немає. Городу на цьому <clears throat> подвір'ї теж немає. Біля річки там все повигорало. Но зато у нас тут десь є ліс і недалечко є така невеличка річечка, від якої толку мало. Гусей туди ганять пасти я <laughs> не буду, а комарів буде достатньо для того, щоб погризти моїх кролів. Знаєте, не думала, що в мене буде такий настрій, ну, але якось так. Тут сидить наш Фрей. Це тут такі в нас імпровізовані ворота, калітка. І тут так загорожено для птахів. Зараз остались молоді. Теж всі мої і великі, і малі курчата, і старі, і індики. Всі в одному загоні. Там он таке хлам, ну, але поки що руки не доходять. Треба робити щось, якісь загорожки, в хаті якийсь більш-менш ремонт чи порядок. Хочемо трохи встигнути щось зробити в хаті, щоб потім зробити якийсь сарай чи приміщення, чи не знаю. Якось так. Коментувати не буду, просто трішки вам познімаю своїх курочок, ті, що переїхали і залишились живі. У нас сьогодні був дуже такий спекотний день, просто неймовірно. Я навіть в обід трохи лягала відпочивати. Це у нас гусеня ходить само по собі, тому що воно гризеться, кинули його до курей, кури його б'ють. Ну, в общем, воно ходить само. Тут у нього ось їда, вода. І воно тут курсі. О, це ось мале каченя. <clears throat> Ми його теж викинули, бо воно гризеться, але воно Залізла до гусенят. Бачите, мати тут гусенята і голубі каченята окремо. Такий ось загончик примітивний, що це можна назвати загончиком, ну щось таке полюбила, не знаю що. Вон там гусенята мої такі вони зараз негарні, общіпані. Те, що було вдома, я вам показувала, були такі красунчики, такі мочалочки, м'якенькі, гарненькі. Зараз ось у малий вообще видраний у нього пір'я. Ось такі окремо сидять. А індокаченятам ось, дивіться, зліпила таку загородочку таку. І теж вони тут у нас сидять. Тут ось така каліточка відчиняється, такі дверцятка. Можна туди зайти, щоб їх загнати. І ось тут вони в мене сидять. Я їх забрала від гусенят. Думаю, може хай поживуть окремо. Тому що всі лисі, всі обідрані. Ці всі переїзди, знаєте, переселяння з місця на місце. Дуже я <clears throat> так зрозуміла, що індокачки вони не дуже добре переносять інші місця. Так от, коли міняєш загорожки їм, то я це зрозуміла, що вони починають гризтись. Ну, а так як ми загорожки міняємо їм по 5 разів на день, то, коротше, отакі каченята в мене не гарні. <clears throat> Облізші, обідрані. Ну, ці, наче не скубуться, а може і скубуться, не знаю. Куди мені їх розселять, по одному ж я не можу їх прям зовсім. Он стоїть, гля, і що воно там дере? А, ні, то солому. Я думала, те велике прям малого гризе. Одне якось вискочило за загорожку. Ну, нехай посиде вже. Ось так ще від сонця їх завішувала такими тряпками, бо не знаю, жара. Місця нема. Ну, коротше, щось так.
Не хочеться вже ніякого господарства, коли такі розстройства. Не знаю, чи буду тримати далі. Я знову ж таки повторюсь, чи буду виставляти це відео. Так іноді знімаю, на всяк випадок. Ну, навіть просто для свого там особистого архіву. Починаємо ліпити домики для моїх курчат. Там вон сидять гуси. А тут зараз зліпимо із палок і ще дещого такі домики, щоб можна було ночувати курчатам, і будемо забирати їх з общого стада. Ну, таке є вже індюки тут освоюють територію. От, зліпили такий сарайчик. Тут ось буде така сіточка. Ще будемо прибирати. І будемо ділити цей маленький сарайчик на 4 відділення, на 4 види наших пташок. Ще трошки хочу пооббивати таким ось. Знайшла тут такі штучки, типу лінолеуму. Зараз пообіб'ю, щоб було красивіше. Нарешті моя мрія здійснилась, і я відгородила своїх курчат. Тут у нас ось амрокси і один півник лівенська ситцева. Тут у мене брамка. Воно. І до них я підселила трьох фаверольок і одна там помісна курочка, але підселила їх сюди. І отут ось у мене віандотики. Так, скільки тут? 7 чорних, 2 біле золото і одна курочка там така голубенька. Тут ще у нас один загінчик недостроєний. Це ми тут достроїмо, сюди посадимо брамку або фаверольки відсадимо. Буде жити тут сімейка. І поряд тут у нас наші гуси, датський легард.
Будуть жити з ними тут окремо. Це у нас племінне стадо, йому вже третій рік. Так що на той рік маємо надію, що будуть свої гусенята, курчата і все. Але, як казав мій тато, курей по осені вважають. Тому у нас вже хоч і осінь, але все-таки ось так. Я їздила додому другого разу, там забрала ще деякі стройматеріали і трошки назбирала на городі гарбуза. То ось о, хочу їх тут привчити смаколиками, щоб вони так ось через сіточку. Треба ще зверху чимось натягти, бо літають як орли. <laughs> Ось такий ось домик ми їм зліпили, знаєте, як ото, наче з мусорки. Ну, воно почти так і виходить, того що це той матеріал, шифер наш, а більшинство матеріалу того, що валявся тут на подвір'ї, якісь старі вікна, там досточки і таке все, кусочки якогось ламінату. Ще він не достроєний домічок, не утеплений, але вже вони окремо, тому що б'ються. І ось так. Маю надію, що вони в мене так приживуться. Можливо, вольєрчики і маленькі, але коли вони привикнуть, буду, може, випускати, щоб трошки побігали. А зараз поки що так.